Нещодавно я приїхав до Києва в пошуках роботи. Після того, як я знайшов роботу, я почав шукати в інтернеті житло. Знайшов дуже відносно нинішніх цін в Києві дешеву квартиру. Після чого зателефонував по даному номеру і зустрівся з дівчиною, яка мені показала в той же день квартиру. Квартира мені дуже сподобалася, але потрібно було заплатити на цілий рік вперед за дану квартиру. Я сам собі підрахував, на цілий рік вперед заплатити це виходить дуже дешевше, ніж платити по місяцям. Після чого вона викликала ріелтора, який приїхав, і в той же день ми склали договір стосовно знімання даної квартири. Вони дали мені копію договору, ключі і поїхали. Того ж дня до мене ввечері приїхав так званий власник даної квартири, який повідомив мені, що дану квартиру він здавав посуточно, по цілодобово, двом дівчатам, які провели зі мною дану аферу і склали зі мною договір на цілий рік вперед. Після чого я звернувся до працівників міліції.